Сухе змивочне полотно Blu-Tex ефективно очищує офсетну гуму від паперового пилу, залишків фарби та бруду. Змивочне полотно на десять відсотків швидше абсорбує змивку при подачі. Полотно втягує змивку, що в подальшому розщеплює залишки бруду та фарби на гумі. Змивочне полотно Blu-Tex має найменший рівень розтягування в порівнянні з іншими виробниками змивочних полотен.
Полотно більш щільно прилягає до гуми та ефективно вимиває бруд за меншу довжину.
На зображенні ми бачимо, що полотно під номером три та два помило вали більш якісно з меншою довжиною, ніж полотно під номером один. Таким чином, компанія використовує до двадцяти відсотків менше матеріалу для мийки. Змивочне полотно Blu-Tex залишає менше ворсу після мийки. Це перешкоджає виникненню плям та дефектів на друкованому листі. Для експерименту ми використовували автоматичну змивку Chembio шістдесят еф.
Для ідеального очищення гуми використовуйте засіб Протигум.
Змивка вимиває всі залишки фарби та робить офсетне полотно більш бархатистим. Звертайтесь до техпідтримки компанії SNET, а також в чат-бот SNET.